Вітаю на каналі. На розтині був LUXPOWER п'ять кіловат. Історія виходу з ладу низьковольтної частини транзисторів нарізки синуса. Майстри взялися, не змогли ці транзистори підібрати, довелося підхоплювати мені. У мене такий пристрій в ремонті вперше. Є особливості монтажу, демонтажу, є особливості схемотехніки і будови. Це все буде розглянуто в цьому відео. А тепер невеличкий огляд основної плати. Розпочинаємо із вхідних кіл. По входу двісті двадцять у нас встановлено ось такий фільтр із варисторів. Кріпиться на стійках. Тут є ряд реле, які здійснюють комутацію. Ці два реле пов'язані із роботою на генератор. Ось два входа. До речі, всі провідники м'якенькі, судячи з усього, силіконові. На кожному з провідників є підписи, що куди підключати, тому помилитися тут важко. Для спрощення комутації є два тиристора, керуються оптодрайверами. Трансформатор струму, фільтр, заведено лінія нуль і земля, реле комутації виходу інвертора, вихідний конденсатор. Дроселів на платі немає, вони всі винесені на стінку для кращого охолодження і комутуються через ножові роз'єми. Ось у нас вони є. Знову ж таки, все підписано, все для складання дуже зручно. Ось так розташовуються дроселі на верхній стінці корпусу для ефективного охолодження. І потім весь цей жмут провідників під'єднується до основної плати. Усі позначки присутні, так що проблем з підключенням точно не буде. Далі трансформатор формування напруг живлення драйверів. Ось цей трансформатор забезпечує живленнями усі оптодрайвери. Купа конденсаторів навколо нього з одного боку, з іншого. Це вторинні кола фільтрації вихідної напруги. Трансформатор містить більше десятка обмоток.
І в випадку прилітання, конкретного прилітання в драйвер по високій стороні, наприклад, і ушкодження обмотки, проблеми з пошуком або перемотування тут гарантовані. Конфігурація високовольтних конденсаторів виконана досить специфічно. двісті п'ятдесят вольт, тисяча двісті мікрофарад, з'єднані послідовно для отримання при напрузі п'ятсот вольт шістсот мікрофарад. Трансформатор подвійний. Розміри радіаторів при потужності п'ять кіловат приблизно такі ж, як розміри радіаторів Повмера десять і два кіловата. Транзистори високовольтної частини. Розібрався з конфігурацією. Чотири лівих транзистора — це схема ді сі ді сі перетворювача, вона пов'язана з трансформатором. Чотири справа — це схема нарізки синуса, вона йде на вихід. І два транзистора відповідають за схему зарядки. На відміну від класичних схем, де у нас був транзистор з швидкісним діодом, тут встановлено два транзистора. Дещо нетипово, але так є. По комплектації транзистора ми маємо ді сі ді сі перетворювач сорок ен шістдесят п'ять, чотири штуки. Далі зарядне коло і схема нарізки синуса вісімдесят ен шістдесят п'ять еф. По низьковольтній частині транзистори, які стояли з заводу, знайти нереально. На них немає ніякої інформації в пошукових системах, на AliExpress, тобто ні купити, ні визначити технічні характеристики нереально. Приблизно підібрав по струму і по напрузі заміну. Подивимося, як воно буде працювати. Таке враження, що рідні транзистори виробником вирощуються десь в підсобному господарстві. Ці транзистори забезпечують захист від дурня, від переплюсовки. Ось така конфігурація плати. В принципі, плата для ремонту зручна. Враховуючи те, що немає дроселів, вона полегшена. Доступ до всіх елементів присутній. І, в принципі, елементи також можна знайти. В кутку розміщується основний блок живлення.
Ось його трансформатор, купа конденсаторів. Нижня частина плати. Керування виконано на оптодрайверах: чотири низьковольтна частина і десять високовольтна. Відповідно, всі живлення цих драйверів забезпечує той трансформатор з багатьма обмотками. Пайка доволі охайна. Полігони підсилено ось такими смужками. Все акуратно, рівненько. Снаберні ланцюжки взагалі викладено візерунком. Тут знову підсилення. Тобто по якості виконання претензій нема. Розводка доріжок показана фарбою. Все виглядає доволі пристойно. Давайте подивимось, як почувається високовольтна шина. Пищить і почувається доволі кепсько. Вибило ключі низьковольтної частини. Ось такі вони. Тут вісім мосфетів. Новий комплект транзисторів. Ось такі. H Y п'ятдесят один десять. Окрім вибитих низьковольтних транзисторів, тут намалювалася проблема і в високовольтній частині. З оцих десяти транзисторів вибито два. Через пробій групи транзисторів дісталося схемі живлення оптодрайверів, два конденсатора надуті. Під роздачу потрапляють і сусідні конденсатори, тому що тут все в нутрощах їх сусідів. Поряд з цими конденсаторами розташований стабілітрон. Подивимось, що він нам покаже. Нічого він нам не покаже, він обірваний. Тобто прилетіло і йому. По затворних опорах Тут обірваний, тут теж обірваний, обірваний, обірваний. Цей нормальний, теж good, нормальний і нормальний. Настала пора це все збирати докупи. Під'єднуємо шлейфи. Встановлюємо шлейфи з іншого боку і також зафіксуємо ізоляційною стрічкою. Тепер можна плату монтувати в корпус. Ставимо основну плату. В корпусі під плату є напрямні штирі. Ось один. І з іншого боку інший. В кутку вкручуємо дистанційну стійку, яка має зв'язок із корпусом. Тут буде заземлення. Навпроти сонячної плати встановлюємо три стальні дистанційні стійки. Ось положення. І затягуємо. Тепер нам треба цей набір провідників під'єднати до конекторів, які розташовані поблизу радіатора і під радіатором. Знову нам заважають шлейфи, відводимо в бік, фіксуємо ізоляційною стрічкою і під'єднуємо. Монтується плата із варисторами. Під нею буде проходити лише один провідник. Наступний етап. Встановлюємо ось цю металеву пластину.
Вона стає на дистанційні стійки. Одна із них виходить під гумову наклейку. Ця пластина також фіксується бічним кріпленням. Тепер сонячна плата. Ось такий вона має вигляд. Тут є процесор, тут є блок живлення. З цього блока живлення зав'язано запуск інших кіл живлення. І цю схему неможливо запустити в частковій конфігурації. Тобто перевірити сам інвертор без сонячної плати це буде нереально. Далі встановлюється захисний пластиковий кожух. Зверху буде плата керування. Ось і плата керування. Є батарейка, купа зворотніх зв'язків з розв'язкою, два процесора і місця під'єднання шлейфів. Ставимо клемник. Тут, до речі, все на корпусі підписано. Просто впорядковуємо. Клемник вже на місці. Наступні будуть вентилятори. Монтуємо вентилятори. Через ось ці пази справа і зліва будемо пропускати ряд комунікацій. Конектори під самі вентилятори. Тоді конектор живлення, він тягнеться аж спереду. Тоді протягуємо силові провідники, які пішли на теплове реле. Ось якось так. По вентиляторах лівий і середній під'єднуються на плату комунікацій. Ось два роз'єма. Правий, що обслуговує сонячну сторону, йде на конектор сонячної плати. Ось він є. Ми колись скрутили шлейфо, щоб він не заважав. Тепер його треба протягти через ось це вікно, обійти пластиковий кожух і застібнути його на конектор С Н сім на платі керування. Нарешті ця вся конструкція зібрана.
Реально на монтаж-демонтаж йде в рази більше часу, ніж на пошук несправностей. І цю конструкцію ще й перевірити на столі в частково е, зміненій конфігурації неможливо. Тобто обов'язково має бути плата керування, сонячна плата для забезпечення живлення, підключені дроселі, підключена плата комунікацій, через неї живлення йде і вентилятори підключаються. Отож, дякую всім за перегляд і бережіть ваш інвертор від появи білого диму.